Засідання постійної комісії з питань економічної політики, бюджету та фінансів пройшло достатньо динамічно. Затвердили програми безоплатного та пільгового лікування окремих груп населення, підвищення рівня протипожежної безпеки лікувальних закладів міста, програму соціального захисту деяких категорій мешканців територіальної громади. Порадував звіт виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Дмитра Діденка. Після виконання капітальних ремонтів у господарстві залишилися зекономлені кошти. Дмитро Діденко запропонував їх перерозподілити на ремонти зруйнованих багатоквартирних будинків.
Мы предлагаем вот эти высвободить, как бы сказать, эти финансовые средства перераспределить. На 150 тысяч пойдет на капитальный ремонт житловых будинков СББ. Это у нас там 58-й дом Ленина, больше всего разрушен. Проектно-сметная документация 600 тысяч, дефицит там порядка где-то почти 400 тысяч.
Про фінансові питання міста за 9 місяців цього року звітував Ігор Ковальов, начальник фінансового управління.
За 9 месяцев 2014 года в городской бюджет поступило 306,3 миллиона гривен, это 65,5% к уточненному годовому плану, на 768 тысяч гривен меньше, чем поступление за 2013 год. По общему фонду с учетом трансферта выполнение плана составило 62,8%, годовым назначением к плану 9 месяцев 84,5%.
За сухими цифрами ховається життя, усі вирішені та нагальні питання. Із фінансового звіту зрозуміло, що Слов'янськ – місто дотаційне. Пільгами користувалися комунальні підприємства – КТП, тролейбусне управління, РУКБ, водоканал. Вони одні з тих підприємств, які самі себе не окуповують. Існують і такі позиції у русі фінансів міста, як субвенції, позички, дотації.
Предусмотренные в бюджете дотации поступили в сумме 116 миллионов гривен, в том числе дотация выравнивания <clears throat> 69 миллионов гривен или 93,4%, выравнивание финансовой обеспеченности 3,7 миллиона гривен и прочие дотации в сумме 43,3 миллиона гривен, в том числе на содержание приютов для реабилитации детей 1 миллион 136 тысяч гривен, на вторичную медицину 42,2 миллиона гривен.
Тож мета усіх слов'янців та нашого міста у фінансовому плані все ж таки стати самодостатніми. А для цього необхідно немало попрацювати та докласти і моральні, і інтелектуальні, і фізичні сили.